Доброго дня, малята! Раді вас усіх вітати! Познайомтесь, це Василько. Він звернувся до мене з проханням розказати про дні тижня, бо друзі його запитують, що ти робив, Василько, в понеділок, у середу, у неділю. А він не знає, що їм відповісти, бо, на жаль, ще не знає днів тижня. Тому тема сьогоднішнього нашого заняття – дні тижня. А для того, щоб їх вивчити, я розкажу вам казочку чудової письменниці Зірки Мензатюк, яка називається «Сім днів». Тому вмощуйтесь зручніше і уважно слухайте. І ти, Васильку, теж. Один батько мав семеро діток. Лише імен у них не було. І з того виходив великий клопіт. Чи їх умивати, чи їх одягати, чи їх морозивом частувати, бозна кого за ким. От і вирішив батько їх назвати. Ти моя найменша доню, за всіх веселіша, все гуляєш та співаєш, та плетеш віночки. Будеш неділя, бо не робиш ніякого діла. Ти найстарший, сину, завжди ходиш слідком за неділею, то й будь понеділок. А ти, мій другий синочку, сказав батько наступному, то будеш вівторок. А тепер, доню, твоя черга. Трьох назвав, трьох після тебе буду називати. Твоє ім'я посередині, то й будь середа. Ти четверта моя дитина, назву тебе четвер. А ти п'ята, отже п'ятниця. Ой, тату, сказала дочка, котру батько ще не встиг назвати. Які ви даєте нецікаві імена? Хто четвертий, той четвер, хто п'ятий, той п'ятниця. Гаразд, назву тебе хитріше. Субота. Ось і думай, що воно значить. Тепер же, дітки, не переплутайтеся, ходіть слідком один за одним, як вас названо, мовив батько тиждень. Так вони і ходять. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Чудова казочка, правда, діти? Тому давайте і ми повторимо імена діток батька тижня від старшого сина до найменшої дочки.
Ану пригадуйте, як він назвав першого найстаршого сина? Так, понеділок. Другого сина – вівторок. Третю свою дитину – середа. Четверту дитину – четвер. П'яту – п'ятниця. Шосту дитину – молодці, субота. А найменшу сьому дитину – неділя. Молодці! А люди, малята, щоб не забувати послідовність днів тижня, придумали календарі. З понеділка по п'ятницю – це робочі дні, тому позначені темним кольором. А субота і неділя – це вихідні, тому позначені червоним кольором. І червоним кольором іще позначаються в календарі святкові дні. Ось так тиждень за тижнем і утворюють місяць. А вам, малечі, щоб краще запам'ятати дні тижня, ми намалюємо квітку-семицвітку і позначимо кожен день по порядку цифрою. Перший день називаємо понеділок. Другий день – вівторок. Третій день – середа. Четвертий – четвер. П'ятий – п'ятниця. Шостий – субота. Сьомий – неділя. Молодці! Запам'ятали! То давайте ж, малятка, допоможемо Васильку назвати, що і в який день він робив. Ось у рамочках зображено, що і в який день робив Василько. Кожен день позначено цифрами. Ось перша пелюсточка. Пригадуємо, як називається? Понеділок, перший день, понеділок. Що робив Василько в перший день? Вибирайте картинку. Так, молодці. Перший день в понеділок Василько пішов до дитячого садочка. Друга пелюсточка. Як називається цей день? Пригадуємо. Так, вівторок. Що ж робив Василько другого дня у вівторок? Молодці! Грав з друзями в футбол. Третя пелюсточка – серединка тижня. Середа. Що він робив в цей день?
Так, так, молодці, читав. Четверта пелюсточка. Четвертий день – четвер. Що він робив? Молодці, малював. Наступна пелюсточка. П'ятий день – п'ятниця. Що він робив у п'ятницю? Так, молодці, катався на велосипеді. Наступний день, шостий, субота. Що він робив? Так, молодці, допомагав батькам по господарству. Наступна пелюсточка, сьома, сьомий день. Як називається? Неділя. Що робив Василько в цей день? Так, ходив з татом рибалити. Молодці, малята, допомогли Васильку. Тепер Василько знає, що розказувати своїм друзям. Молодці, малята! А наостанок давайте разом складемо віршик про дні тижня. Я починаю, а ви закінчуєте речення. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна вміла молода вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається молодці, четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. А за неділею знов приходить понеділок. Ось, малята, ми і вивчили з вами дні тижня. Ну що, Васильку, зрозумів? А ви, малята? Впевнена, що так. Тому кажу всім до побачення, до скорої зустрічі!